Міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац оголосив генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша персоною нон-грата і заборонив йому в'їзд до країни через те, що той не засудив однозначно напад Ірану на Ізраїль. Докладніше далі. Ісраель Кац звинуватив генсека ООН в тому, що той підтримує, цитуємо, терористів, гвалтівників та вбивць Хамас, а тепер ще й флагмана глобального тероризму Іран. На думку очільника ем зе ес Ізраїлю, це запам'ятається як пляма в історії ООН. Він нагадав, що Антоніо Гутерреш ще не засудив різанину, вчинену бойовиками Хамас сьомого жовтня двадцять третього року на музичному фестивалі біля кібуца Нірім. Кац додав, що Ізраїль продовжить захищати своїх громадян та відстоювати свою національну гідність з Антоніо Гутеррешем або без нього. Але це був лише початок обміну недипломатичними заявами лідерів держав, втягнутих у багаторічний військовий конфлікт на Близькому Сході. Зокрема, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Ізраїль, і знову цитуємо, це не держава, а банда вбивць, що живиться кров'ю. На думку політика, після Лівану та Палестини наступною метою ізраїльської агресії може стати Туреччина. Варто зазначити, що Ісраель Кац був не до кінця справедливим у своїх звинуваченнях. Генсек ООН ще першого жовтня, реагуючи на удар Ірану по Ізраїлю, написав у своєму твіттері, що стурбований ескалацією конфлікту в Лівані та закликав до негайного припинення вогню. Нагадаємо, ввечері першого жовтня Іран запустив по Ізраїлю близько ста вісімдесяти балістичних ракет, як помсту за смерть ватажків Хамас, Хезболи та Корпуса вартових ісламської революції. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.